Комусь мистецтво може подобатись, а комусь і ні. Але воно обов'язково повинно викликати якісь емоції. І з цим у Олександра Павлова жодних проблем.
З 27 січня по 1 лютого у Центрі сучасного мистецтва М17 проходить персональна виставка Олександра Павлова «Дорогой длинною». На виставці «Дорогой длинной» представлено близько 50 картин, а також цикли «Іспанія 2013» та «Берлін 45-го».
Він для мене являв і являє якийсь певний камертон. Камертон стабільності, камертон справжності і камертон якогось от такого от, не знаю, як це сказати, перпетум мобіле такий, от постійний креатив.
В своїх роботах митець зачіпає проблеми духовного та сексуального насильства, зради, безвиході, тривоги і страху.
Якщо так згадувати з одних з найзнаменитіших художників цих представників експресіонізму, то Олександр Павлов є дуже достойним представником цього напрямку і дуже переконливим.
Тож, якщо ви шукаєте нових емоцій та натхнення, поспішіть до 1 лютого встигнути пройтися «Дорогой длинной» в М17.